Декілька порід собак, яких я можу радити в якості першого собаки. Хочеться маленького песика, це класіка чихуахуа. І не треба мені казати, що вони всі агресивні і дурнуваті. Це абсолютно не так. Якщо почати з песиком працювати місяців 4, це буде класний пес. Я часто в Instagram Stories викладаю моїх учнів чихуашок, які чудово працюють, легко піддаються дресируванню, класно орієнтовані на людину, чудово комунікують з іншими собачками. Хочете собачку побільше, можна розглянути кавалер Кінг Чарльз Спаніель. Є нюанс, це має бути класне розведення, бо у собак є схильності до деяких генетичних захворювань, але якщо у батьків є генетичні тести, є дозвіл на розведення, цих проблем можна уникнути. Хочете ще більше? Моя персональна любов – золотистий ретрівер. Ще більше? Розгляньте бернського зенненхунда. Хочете ще більше? Оце, до речі, я б не радила гіганта в якості першого собаки, але якщо дуже хочеться, можна розглянути ірландського вовкодава. Взагалі це все дуже індивідуально і краще обирати породу саме під ваші потреби. Не обов'язково, до речі, це буде порода, це може бути метис з вулиці і буде нічим не гіршим. Хто був вашим першим собакою?